Слава Україні! Слава справжнім героям, які захистили країну, які захистили Європу, які захистили світ від радіації своїм життям, своїм здоров'ям, життям своїх дітей. І я хочу вас запитати, друзі, я хочу вас запитати. Не чую. Скорою. Друзі, я прошу, депутати, стало погано людині. Терміново викличте швидку допомогу. Терміново, я прошу, друзі, по телефону зв'язатись, терміново сюди викликати. І лікаря з Верховної Ради, будь ласка, депутати. Давайте спробуємо людину занести в приміщення. Я прошу допомогти людині. Друзі, і це ще одне свідчення, що саме тут зібралися герої, які поклали своє здоров'я, які поклали своє життя на вівтар вітчизни. І я хочу вас запитати, може, там в Чорнобилі ризикували всім, що є Янукович? Може, там був Азаров? Може, там хтось був із їхньої камарілі, яка сьогодні гвалтує країну? Ні. Вони, як завжди, відсиджувались у себе вдома і тоді грабували Донбас, інші регіони, так само, як вони сьогодні грабують країну. Друзі, вони вважають всіх нас рабами, безправними рабами, які їм не потрібні, а потрібні тільки ті, хто здатний працювати мовчки на їхніх вкрадених України підприємствах. Друзі, ви бачите, як вони покращують наше життя. Підвищення пенсійного віку, обмеження всіх виплат чорнобильцям, афганцям тощо, згортання всіх соціальних програм. Вони готові вбивати. І вони починають вбивати тих, хто чинить їм опір. Вони кинули Юлію Тимошенко, Юрія Луценка і інших опозиціонерів до в'язниці. Згадайте, як тільки підняли чорнобильці, що вони почали робити? Відкривати фальшиві справи проти тих, хто піднявся, пробуючи скасувати їх пільги, їх права. Друзі, ви знаєте, чому вони так нахабніють? Тому що подивіться, скільки нас мало. Подивіться, що більшість продовжує сидіти у себе вдома і чекати, що хтось за них все вирішить.
Юля не може вирішити, вона в в'язниці, її вбивають, її б'ють.
Вона в синяках.
І така кількість людей також не може вирішити, друзі. Поки на вулиці Києва не вийде сотня тисяч патріотів, вони будуть нахабніти, плювати нам в обличчя. І ми по одному будемо вмирати. Тому шлях тільки один. Повна консолідація. Підіймати всіх, родини, чорнобильці, афганці, всі пенсіонери, молодь, яка також приречена при цьому режимі. Друзі, тільки тоді ми відновимо наші права. Ви знаєте, що ми протиставляємо їхній банді одне, що можемо зробити – це єднання опозиції. І сьогодні є об'єднана опозиція, яка разом піде, щоб перемогти. Але ж тільки ми переможемо, коли ви разом будете з нами, коли ми будемо як один кулак. І наша задача – відновити те, що вони вкрали, повернути ваші конституційні права, права бути людиною, гідною людиною у власній країні. Це наша задача. Не дати їм знущатись далі над кожним із нас. І питання, які сьогодні тут підіймались, які ви підіймаєте, вони вирішуються, коли не красти, коли не грабувати, коли мільярдерів щодня не плодити з тих, хто вчора в спортивних штанях рекетував ринки. Друзі, тільки разом ми зможемо перемогти. Тільки разом. І іншого шляха у нас нема. І я прошу, коли ви спілкуєтесь з рідними, знайомими, близькими, скажіть їм, прийшов час переступити страх. Тому що більш страшно жити в такій країні, яку вони нам готують. Оце дійсно страшно. А разом іти і перемагати – це не страшно. Це наш обов'язок перед кожним, хто є сьогодні в країні, хто народжується, перед нашими дітьми. І я вірю, Україна буде сильною, цивілізованою європейською країною, і її будуть пишатись наші діти, і ми будемо гідними громадянами у власній країні. Слава Україні! Друзі, і ми готуємо зараз з керівництвом Чорнобильської організації спільний меморандум, який ми найближчим часом плануємо підписати, в якому чітко пропишемо всі закони, які треба приймати. Не цією бандитською більшістю, а новою, яку ми з вами разом сформуємо. Ті позиції, які треба негайно скасувати, ті постанови, які повинен приймати уряд. І це буде чіткий наш дороговказ для нашої з вами спільної роботи. Разом до перемоги!